Епопея з військовою формою триває. Бойовий підрозділ «Україна» імені Семена Палія, який ще у січні надіслав скаргу до міської ради стосовно неякісного пошиття однострою, нарешті отримав відповідь від чиновників. У листі йдеться, що нарікання розглянули та у найкоротші строки мають замінити брак. Натомість, як зазначають бійці підрозділу, на календарі вже березень, а реакцій жодних. А ось славнозвісну форму військові майже не одягали.
Ми її за 3 дня всю здали. Вона не то, що не задоволення, вона просто не пристосована до використання.
Чи ви говорили, що ви ось обурені, вам не подобаються ваші скарги?
Так, так.
Що яка була відповідь?
Все вирішимо, замінимо, не знаю, багато варіантів було відповідей.
Наша редакція також звернулась до міської ради з проханням надати копії укладених договорів на пошиття військової форми для місцевих представників добровольчих формувань. Як йдеться у документах, 415 комплектів військової форми, черевиків та термобілизни відшили 4 підприємства. Два з них – це товариство з обмеженою відповідальністю та два ФОПи. Ба більше, вони розкидані по різних областях України. З відкритих джерел відомо, що підприємство «Рінотрейд Плюс», яке займається роздрібною торгівлею, зареєстроване у Хмельницькій області. Далі ТОВ «Текстильзахист», розташоване у місті Бровари, та двоє підприємців – Сергій Черка з Білої Церкви та Андрій Поліщук, числиться у селі Шишаки, що на Полтавщині.
Це фірми прокладки, вони відмили гроші. Ну куди вони поїдуть, скажіть? Ну куди, до кого вони поїдуть? Коли ви до них поїдете, ви нічого там не знайдете, нічого не вирішите. Чому? Тому що гроші зараз там основна задача – це не знайти фірми є, все там ми вже знайшли. Основна задача – це як вони робили обнал, яким чином вони передавали оту маржу оцим людям, що я вже озвучив. Розумієте, це найголовніша зараз річ – провести експертизу раз і знайти, як проходив обнал і як передавалися гроші.
Військові обурюються, мовляв, гроші, за які закупили неякісний товар, невиправдані, однострій дешевий, одноразовий та невідомо як закуповувався. Насторожує й те, що стандартний набір зимової форми збирали по частинам, до прикладу, вітровологозахисні штани та куртки придбані окремо, термобілизна приїхала з Хмельницького, черевики з високими берцями з Полтавщини, а ось лише фліски та шапки виробили в межах нашого міста. Як зазначає начальник штабу бойового підрозділу, особисто на руки форму вони не отримували. Вона прийшла на пошту, а вже звідти її забрав представник одного з добровольчих формувань та роздав по інших підрозділах. Хоча в договорі чітко вказано: місце поставки товару – вулиця Ярослава Мудрого, 15, тобто Білоцерківський виконком. Наявність товару підтверджується накладними та іншими необхідними документами, зокрема гарантією. Крім того, під час його приймання представник влади зобов'язаний перевірити кількість та якість форми. Але, як бачимо, цього всього не було.
Коли був прописаний тендер, там були прописані строки. І саме тут хочу наголосити увагу з приводу взуття. Тобто велися перемовини, наскільки я знаю, з Валтексом, які пообіцяли привезти з Туреччини якісне взуття, але вони сказали, що термін буде десь 25 грудня. Люди, які пропонували тендера, заключали прямі договори, сказали, що це пізно. Тобто там різниця, наскільки я пам'ятаю, 10 днів. Ну, тобто 10 днів можна було почекати. А за 10 днів видали непотріб, списали кошти. Кошти, ну, треба ж освоїти їх, покласти до Нового року в карман.
Та попри слова добровольців, заступник міського голови Юрій Савчук запевнив нас у протилежному.
Під час приймання товару за вище зазначеними договорами претензій щодо кількості та якості не виявлено. Звернення щодо неякісного пошитого одягу від представників ДФТГ відсутні. А тому виконавчий комітет Білоцерківської міської ради не звертався до постачальників з приводу повернення, обміну чи компенсації коштів.
Для чистоти експерименту йдемо до власниці одного з брендового підприємства з пошиття одягу Білої Церкви, аби фахівець оцінив якість такого виробу. Як наголошує Раїса Бойко, технічні умови з виготовлення військової форми мають дотримуватись всіх державних стандартів, а цей одяг має значне відхилення від норм. Тканина розходиться у руках, а все тому, що зшиті з дешевого матеріалу. Для таких речей фабрики використовують спеціальні армовані нитки.
Что они здесь использовали, теперь понять очень сложно, потому что оно уже готовое. Или они уменьшили здесь, не дали на припуск, на свободу движения, или конструкция была неправильная. Потому что или второй вариант – это ткань. Два варианта. Но тут ни то, ни то, я считаю, не подходит, потому что такой уровень пошива, это ж просто это невозможно такое давать в мирное время, а в военное время тут еще наказаны должны быть эти люди. Ну вы посмотрите, что делается. Вот оно рвется.
Якість штанів залишає бажати кращого, тож переходимо до куртки. Технічні умови в договорі розписані до деталей, однак їх не втілили у життя. Фігурний низ у одязі відсутній, погана фурнітура, недотримані заміри та недобросовісно оброблені шви, вказує на недоліки спеціалістка у цій галузі. Капюшон з козирком, довжиною, козирка я щось не бачу.
Так. Угу. Козырька нет.
Довжина від краю до куліси 75 мм на флісі, який складається з середньої частини та бокових частин. Розмір та об'єми капюшона регулюються за допомогою двох куліс – горизонтальний та по лицевому вирізу.
Оце, да?
Один есть по лицевому, а второго нет.
О, бачите, ось вже і питання виникає. В верхній частині лицевого зрізу капюшона внутрішня куліса, в яку протягнуто еластичний шнур.
Подождите, он вообще не регулируется. Подождите, ребята.
Ага. Бачите, от по
Ребята, ну что ж это? Это просто чисто визуально его втачали функция.
Оце технічні вимоги до куртки.
Функция где этой резины?
Ширина куртки по лінії талії регулюється за допомогою куліси з еластичним шнуром, фіксаторами.
Так. Угу. Нет.
Угу.
Вот и, пожалуйста, внешний пошив вроде бы неплохой, но отсутствует множество деталей, которые должны были быть использованы. Конечно, им надо закрепить ее на талии. Ну и где? Нет, тоже нету.
Угу. Дуже.
Капюшон не затягивается, то есть ветер будет гулять. Талия не затягивается, нету. Щупай, не щупай, нету, нету.
На ринку військових товарів можна знайти значне різноманіття якісного одягу та ортопедичного взуття. Порівняти ціни ми вирішили в одному зі спеціальних магазинів міста, де представлені речі безпосередньо від виробника. До прикладу, тут фліски коштують від 1000 гривень. Це дорожче, ніж в тендері, але й якість набагато краща. Шапки відповідають ринковій ціні – 150 гривень, така ж і в закупці. Куртка та штани також мають орієнтовно однакову вартість, як і в магазині фірмового однострою. А ось за неякісне взуття влада міста заплатила як за ортопедичне та шкіряне.
Ось є модель зимова, ось бачите, вона йде зимова, але вона не так, як ми звикли на хутрі, вона йде на підкладці, яка тримає тепло. Її ціна в магазині у нас 2,5 тисячі гривень, але знову ж таки це одинична пара і можемо розмовляти далі. Да? Це натуральна шкіра, тобто це те, що носиться.
Міські чиновники спохватились купувати зимову форму для бійців лише у середині грудня. Тож, сподіваємось, за забезпеченням наших захисників вже літнього однострою вони задумаються значно раніше, ніж тоді, коли температура повітря становитиме плюс 20 градусів. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.